Сьогодні престольне свято. Цей храм бачив різні от, престольні свята. Було дуже багато людей. Були торжественні, радісні, шумні свята. Сьогодні, в цьому році, у нас свято таке спокійне, мирне, від наших глибоких переживань. І, на жаль, багато людей, які не можуть справитися з потоком тієї інформації, неправди, яка лунає проти нас, не можуть справитися просто з розумінням, як жити, куди ходити, навіть якщо людина і хоче ходити до храму Божого. Перше, треба мати мужність, щоб переступити храм дійсної церкви. Але пам'ятаєте ветхозавітне повістування, де знаходиться Бог? Чи в шумі, чи в грохоті. Інколи навіть в нашому церковному середовищі ми так можемо устроїти все вроді для Бога, а там Богу місця може і не бути. Нам здається, що ми так хочемо все зробити, але частіше всього інколи буває так, що ми із-за своїх горделивих якихось якостей, якостей хочемо самоствердитися, і інколи там Богу просто місця немає. А от коли так, тихо, спокійно, молитовно, там є Бог. Я думаю, що кожен із вас сьогодні от пережив за Божественну літургію ці спокійні, мирні секунди присутності благодаті Божої, присутності Бога і в цьому святому храмі, і в душі кожного із нас. Ми молимося за свою вітчизну, ми просимо милостивого Бога, щоб Він дав мир нашій землі, щоб не лунали постріли, щоб не привозили з фронту ранених чи померлих воїнів. Ми молимося за свою землю і молимося один за одного. Молимося за свою церкву, щоб Господь зберіг нас в церкві, щоб не дав нам трусість і слабість волі нашої піддатися спокусам, які сьогодні просто тяжестю йдуть, особливо на священників і на вас, дорогі браті і сестри, які залишили вимушено свої храми і тепер з неділі в неділю шукаєте, де прийти і причащатися, і помолитися Богу. Але ми маємо це перенести достоїнством. А до нас люди жили віками, І часи були ще важчі, ніж тепер. Але саме стійкості, благодаря стійкості і вірі в Бога, тих наших предків, ми з вами знаходимося в дійсній церкві Христовій, канонічній церкві Христовій, де діє благодать Духа Божого, де діє бажання любити. Взагалі дуже страшно дивитися на людей, які хоч бажають чи заявляють, що вони християни, зрізаючи двері православних храмів, зриваючи з престолу святині, до яких не може доторкнутися тільки один священник, закриваючи цей храм і збиваючи і священників, і вірян наших. От як така людина може називатися християнином, знаючи оці чудові слова святого апостола Іоанна Богослова? Дітки, любіть один одного. В чому любов тоді, якщо ти хочеш зайняти храм, який ти не будував, в якому серце тих людей, які виросли чи збудували цю святиню? Невже ти себе будеш вважати щасливим і будеш вважати, що тебе Бог почує в цьому храмі? Ми не судді цим людям, Бог судить. І цей суд буває дуже важким. Важким і для тих людей, які це роблять, але, як історія ще показує, суд над цілими поколіннями тих, хто це робить. І молимося, що Господь простив, напоумив цих людей, смягчив їх серця. І я також прошу сугубо, зараз в одинадцять годин починається суд над владикою Феодосієм. Він був в свій час єпископом Броварським, вікарієм митрополії Київської. От одинадцять годин зараз починається суд. Дай Бог, щоб Господь і йому дав кріп, кріпость. Він дуже мужня, сильна людина. Але всім, які би ми силами людськими не володіли, розумом, в такі моменти необхідна тільки благодать Божа, щоб Бог сам укріпив тих, таку людину. І помолимося о тих людей, які судять владику Феодосія, щоб Господь смягчив їх серця і вони зрозуміли, Що суд над священником – це завжди дуже не по-земному навіть неблагодарна справа. Преподобний Іустин Попович якось сказав, написав в одному із своїх творів, ті, хто знущаються чи бажають вбити праведника, вони дерзають вбити Бога. Тому що в праведникові і в священникові живе особлива благодать Божа. І значить, ці люди, які хочуть вбити чи зробити якесь зле от священнику, чи людині, яка хоче бути праведною, вона робить все в своєму житті для того, щоб Дух Божий жив, жив в, в ній, в цій людині. Вбити Бога неможливо. І от ті, хто на протязі всієї нашої історії, ми знаємо, хто дерзав вбити праведника, Господь судив своїм особливим судом для того, щоб все ж таки надія на правду і справедливість, насамперед Божу, жила в нашому суспільстві. Дорогі браті і сестри, я всім вам бажаю кріпості сил, будьте мужніми, бережіть наші святині, але найголовніше, бережіть свою віру. Я вже, по-моєму, про це говорив колись. Був такий момент, вже тепер лавру захопили, але у чотирнадцятому році хотіли лавру перший раз захопити. І я підійшов до блаженнішого митрополита Онуфрія. Він тоді ще був містоблюстителем і каже: владика, скоріше всього, лавру захоплять. Він тоді сказав, можливо, пророчі слова, неможливо, а точно пророчі слова, але він тоді мене заспокоїв. Я молодший по віку і, можливо, більше такої ще плотяності в душі, переживань. А людина, коли досягає мудрості божественної, вона реагує, ісходя, виходячи саме із такої оцінки вічності. Він сказав: владика, можливо, так і станеться, але ти не переживай, за стінами лаври Бог також є. І ми з тобою будемо молитися за стінами лаври.
От, на жаль, так і сталося вже через роки, коли ми молимося, поки що, слава Богу, в храмі преподобного Агапіта, але це вже за стінами Лаври, і там також Бог є. Тому, дорогі браті і сестри, бережіть свої святині, бережіть свої храми, наскільки це можливо. Ми не просто ще люди віруючі, ми ще громадяни своєї вітчизни, де діє Конституція, де діють, мають діяти закони, які мають захищати всіх своїх громадян. Але якщо щось так станеться, коли Господь може попустити якісь крайні такі випадки, насамперед бережіть істину, бережіть свою приналежність до канонічної церкви. Сурогат ніколи вам благодаті Божої не дасть, як би та чи інакша організація не називалася. Все це, як ми знаємо вже історії, так чи інакше закінчується. Но ми маємо берегти свою душу, щоб вона досягнула Царства Божого, а це можливо зробити тільки в церкві. Пам'ятаємо цю формулу святоотцівську: без церкви спасіння неможливо. Але не просто церкви як організації, як якоїсь юридичної структури, а церкви як тіла Христового, де живе благодать, де діє вчення Христа Спасителя, яке прийшло до нас через святих апостолів і святих отців. Радості вам, незважаючи на ті скорботи, які існують, радості духовної, мирної, спокійної, тієї молитви, яку ми сьогодні кожен з вас почули, дякуючи прекрасному хору, це все те, що, мабуть, ну, кожен раз людина живе своїми емоціями, і от ці емоції від тих переживань, які є сьогодні, саме тепер. І від цього і молитва. Інколи дійсно, коли нам, коли нам радісно, нам хочеться кричати. Як можна сильніше, щоб Бог почув. А інколи ми розуміємо, що Бог нас може почути, коли ми навіть шепчемо. Але шепчемо так, що душа розривається. От тоді Бог по-настоящему діє в нашому житті. Храни всіх Господь, представлений в святому світі, дорогі браті і сестри.